Роки минають, як і не було. Раптово кинув погляд на криницю, згадав дитинство, бабине село, рівчак, ставок, сводку полуницю. Часи, коли асфальту не було, коли зерно збиралося руками, а я шукав у небі Енело вночі поміж яскравими зірками. Так тепло було спати на печі, чий тим теплом протоплювалась хата. Коли пекла бабуся калачі до кожного божественного свята. Коли народ збирався усім селом, коли разом усім селом співали. Я пам'ятаю, саме так було, селом згорілу хату будували. На жаль, усе це кануло в літа, змінилося. Село у тому ж Дусі залишилась лише ота свята, відкрита щира посмішка. Бабусі! yak cool.